Українському календарі тисяча сорок восьма доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Власне, інформаційний марафон, інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс повертається до прямих етерів. Ми раді вітати наших телеглядачів. Ну і, власне, хочемо побажати вам, нехай цей дві тисячі двадцять п'ятий прийдешній рік буде мирним та принесе нам перемогу. Отож, власне, далі в нашому етері про хусткування. Календар просвітницького фотопроекту «СПАДЩИНА ХУСТКУВАННЯ» вже, власне, в продажу, вже випустили кожне фото нашої моделі. Це окреме унікальне хусткування. А ще, власне, там ку ар-код, за яким ви побачите відеоролик з уроком даного хусткування. двадцять чотири варіанти на ваш вибір, двадцять чотири яскравих види хусткування, які пройшли скрізь віки. Отож, про даний календар, не лише про це, а й про акцію «Чарівники». Скільки діток цього року вдалося охопити подарунком від Святого Миколая. Про усе це і не тільки. Далі Олена Ярошенко, волонтерка. Пані Олено, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, власне, дійсно, давайте спочатку з вами тоді поговоримо про даний календар, як я розпочинала. Отож, унікальна така річ, СПАДЩИНА ХУСТКУВАННЯ, двадцять чотири е, види, двадцять чотири моделі. Розкажіть, будь ласка, про підготовку, власне, і як обирали, які саме види хусткування мають присутні бути у цьому календарі.
Ми їздили в два міста. Календар знімався як у Хмельницькому, так і у Запоріжжі, бо я родом з Запоріжжя, Ірина Сторож, фотограф проєкту і співавтор хмельничанка, то ми вирішили зробити календар, ну, в ідеалі. Да? Спочатку це була просто фотовиставка а, з двох міст. В кожному місті є дівчата, які збирають старовинний одяг, зберігають традиції, і змогли нам допомогти в тому, щоб захусткувати і одягнути наших моделей. В Запоріжжі це Яна Яковенко, і коли ми вперше, перша зйомка була у Запоріжжі, ми приїхали, ми повністю довірились Яні, бо хто, як не вона, вміє і приносить, і переносить, да, через століття цю а, традицію хусткування. І коли ми побачили ті варіанти хусткування, які вона зробила нашим моделям, чесно, ми ніколи в житті, ну, не бачили нічого подібного. Чомусь у всіх нас е, бабусіна хустинка зав'язана спереду або солоха. Це максимум, ну, два-три види, які ми, ну, бачили, знаємо, а іноді і вміємо. Да? І е, Яна відкрила для нас, ну, просто нові, неймовірні варіанти. Потім ми приїхали в Хмельницький, тут нас Тамара Янина хусткувала, і тут було більше прив'язка все ж таки до місцевості, бо у Яни там різноманітні і е, Запоріжжя, і Дніпровщина, і е, Галичина в неї була там десь в варіантах. Тут більш так прив'язано до е, цієї місцевості. Але коли, знаєте, що було найважче? Це було з двадцяти восьми моделей обрати двадцять чотири. Бо дівчат було більше, ніж місяців. Да? Місяців дванадцять ми вирішили, окей, беремо по дві моделі. Але їх двадцять вісім. І ось тоді ми обирали найцікавіші і ті, які можна, е, можна використовувати і в сучасному житті. Е, ще раз ви процитували, я повторюю, що наш календар не прив'язаний до двадцять п'ятого року. Навіть коли закінчиться цей рік, через багато років ви можете достати календар, пройти по ку ар-коду і е, вибрати собі те хусткування, яке вам цікаво, і навчитись його робити. Це унікальне, що відрізняє наш календар від усіх календарів, які люди собі придбають, повісять на рік, подивляться на фотографію, а потім складають, ну іноді навіть і викидають його. Цей календар точно ви нікуди не викинете, бо він з вами залишиться через багато років, і якщо у вас буде потреба на якесь українське свято одягнути хустку, то ви не просто її зав'яжете, а ви оберете найцікавіше, те, що вам подобається, те, що вам по настрою, і ви будете ну просто неймовірні. А головне, що цей календар зберігає е, і навчає нас сьогодні, а ми ці знання передамо через покоління своїм дітям, онукам. І ця традиція, яка, як і вишиванка, має таке давне коріння, вона буде жити. І я сподіваюся, що ми хоч трошки допомогли е, пронести крізь віки цю традицію.
Пані Олена, взагалі, власне, чому саме хустка? Як виникла ідея даного проекту? Давайте з вами повторимо. І загалом, чому саме хустка? Наскільки це от цінна така також, знаєте, елемент українських традицій, української культури?
Вишиванка за останні десять років повернулася в моду. Да? Тобто, якщо колись у нас була там одна-дві, то тепер мене чоловік зупиняє, бо я знову йду за черговою вишиванкою, бо в мене такий настрій. Кожний колір, кожна якась вишивка, мені, мені цікаво. Вона повернулася в моду. І ми носимо е, е, вишиванки не просто ну, на якісь свята, а просто по настрою. І в мене в Запоріжжі був проєкт «Вечорниці у Ярочки», і ця Яна Яковенко приходила, і в нас була така традиція перед тим, як ми співали українські пісні, вигулювали вишиванки, як ми, ми називали, да? Вона е, хусткувала, вона одягала в старовинний одяг, ми робили фотосесії. І цю, е, ці фотографії я показала Ірині Сторож, і вона каже: слухай, а я не знала, що так цікаво можна хусткуватися, бо у нас чомусь асоціація хустка – це бабуся. От тільки бабусі носять оці хустки, і молоді дівчата, ну максимум московський патріархат заставляє їх одягати в церкву, на відміну від українського. Да? Тобто от хустка – це якийсь, знаєте, от, от обов'язок або бабуся, або тебе нав'язують.
її носити. І вона каже, слухай, а виявляється, це гарно, це дійсно гарно. Я їй показувала фотографію, вона каже, я навіть такого не знала. І ми вирішили спробувати е, зробити фотосесію для дівчат, які забажають е, просто одягнути хустку і нам довіряться. І коли вже ця фотосесія пройшла, і ми побачили, наскільки це гарно, ми е, вирішили зробити виставку. А вже з виставки вже народилася ідея зробити календар. І я дуже дякую приватній друкарні, яка, не дивлячись на важкий час, не дивлячись на те, що це дуже затратно, да? В наш час друкувати п'ятсот календарів – це дуже великі гроші. Вони пішли нам на зустріч і сказали, окей, ми вам робимо цей подарунок і ми вам його надрукуємо. І календар е, так народився.
Щодо самих моделей безпосередньо, як обирали дівчат?
Е, ну, в мене в Фейсбуці, е, звісно, знаєте, така е, булька із друзів, е, там нема лишніх людей. Ми вже за ці десять років війни відсіяли всіх, хто з нам, нами не по дорозі, хто не розділяє наші ідеї, у кого немає України в серці, хто не відчуває потребу допомагати країні. І, звісно, коли я виклала про те, що я хочу зробити таку фотосесію в Запоріжжі, за півгодини чотирнадцять місць було зайнято. І коли ми побачили, хто захотів приймати участь, там не було лишніх, там були медики, волонтери, дівчата, які е, дружини військових, ну тобто всі ті, хто дійсно е, ну просто обов'язково повинен був бути в цьому календарі. Е, півгодини е, Запоріжжя, хвилин п'ятнадцять, такий же список заповнився у місті Хмельницький. Тобто дуже швидко. Ми навіть відмовляли, бо ми фізично розуміли, що ми не зможемо за день відзняти стільки моделей. І зараз нам пишуть з інших міст, а прийти до нас таки, а зробіть нам. Ну, все гарно, але ж е, на сьогодні ну, це, це фінансово дуже важко для дівчат, які саме одягали, хусткували. Ми б з радістю взяли їх і поїхали далі.
Скільки робо... Скільки тривала по часу робота безпосередньо даного, по, по даному фотопроекту?
Ми відзнімали один день Запоріжжя, один день Хмельницький. Ірина обробляла фото, і в серпні ми презентували вже фотосесію. Кияни допомогли нам надрукувати дуже гарні портрети. І десь місяць ми займалися календарем, бо треба було відібрати моделі, зробити дизайн, перевірити всю інформацію, викласти його. Плюс потім друкарня не просто надрукувала, вони зробили таке поліграфічне ламінування, тобто там не просто в одному кольорі, да, ви там побачите такі українські візерунки, які вони нам зробили. Тобто місяць пішов на виробництво календаря.
Слухайте, а взагалі от щодо ку ар-коду, це ж також, що буде безпосередньо під кожним ку ар-кодом, що за відео безпосередньо і як його також створювали?
А, коли хусткували дівчат, а, біля кожної з дівчини був оператор, який знімав, як хусткується. Тобто покроково. От вона сідає, от, е, береться хустка, отак зав'язується, отак перекидається. Потім з цих відео а, один з монтажерів зробив нам ролики, нам подарували навіть музику. Тобто у нас така іден-, е, музика, яка написана спеціально для нашого проєкту і нам подарована. Ці ролики а, ми за-, е, загрузили в інтернет, у нас є своя сторінка, і е, кожен з них отримав ку ар-код. Тобто, коли ви бачите фотографію моделі і вам подобається це хусткування, ви е, заходите по цьому коду і відкривається урок по його хусткуванню. І ви вже дивитесь і самі вже там пробуєте, самі собі в'яжете. Тобто, е, тому він і просвітницький, що ми не просто відфотографували, а ми ще й навчаємо.
Пані Олено, а взагалі, якщо говорити за процес, чи дійсно кожна жінка може собі от спробувати безпосередньо той чи інший варіант? Чи потрібно якісь спеціальні хустки, так би мовити, так? Чи потрібно ще щось безпосередньо, чи самостійно вона може це зробити, чи потрібно, щоб хтось допомагав?
Ні, ви знаєте, коли ми побачили, як хусткується, і коли нам відкрили цю таємницю, ну, виявляється, що е, ті хустки, які зараз у нас прийняті, їх не існувало в старовину. Дівчата брали просто е, відрізи тканини і їх собі там зав'язували по настрою. І вже побачивши основи, на обкладинку календаря ми з Іриною самі себе хусткували. Тобто ми самі вирішували, як ми хочемо захусткуватись. Тобто в мене, наприклад, була біла весільна сукня моя, і я під неї підбирала тканину і підбирала хустину, і ми захустковували. Тобто основу ви побачите, а далі це вже ваша фантазія. Бо я ж кажу, ті хустки, які ми зараз хусткуємо, ну, дівчата в старовину не мали можливості фінансової купувати такі дорогі хустки. І вони брали або стрічки, або якісь відрізи тканини, які залишалися від їх суконь. І е, виявляється, що от ви ж знаєте, да, що вишиванка – це як паспорт була раніше, да? Тобто по ній можна було е, прочитати, з якого регіону, з якої родини, з заможної, незаможної, чи одружена, чи не одружена, чи має дітей, дітей якої статі вона має. Да? Тобто молода дівчинка не носила вишиванку, з, наприклад, з ягідками, вона з квіточками, а вже жінка, в якій було діти, ну тобто і хустка теж розказувала стільки ж про кожну жінку. З якої родини, яка чи заміжня, чи скільки грошей навіть в цій родині. Тобто вона теж багато чого розказувала. І тому ми вирішили, що ну, це теж треба зберігати.
Слухайте, загалом двадцять чотири варіанти – це лише в двох регіонах – Хмельниччина і Запоріжжя.
Так.
Якщо взяти всю Україну, то це сотні варіантів.
Сотні варіантів. І там же ж не тільки а, сама хустка, і очіпок, і якісь там, знаєте, такі гулічки-дулічки, якісь там накладочки. І, і ми, ми цього не знали. Коли ми це побачили, ну і це тільки дійсно, це така маленька частина. Якщо е, ну, зробити таку, такий великий фотопроект і проїхати по всім регіонам, я не знаю, років на п'ятнадцять, мабуть, ми календарів назбираємо.
Слухайте, загалом, якщо порівнювати от цих два регіони, чомусь така є думка про те, що на Заході більш збереглися оці традиції, різноманіття і так далі, але якщо ми говоримо про хусткування, чи так це?
Ні, ви знаєте, мені здається, все ж таки наші бабусі змогли зберегти е, хоч крихти тої історії і передати її. Бо, е, звісно, дівчата, які нас хусткували, вони цікавляться, вони розшукують, вони купують ці вишиванки, яким по сто, по сто двадцять років. Вони шукають плахти, вони шукають якісь прикраси, лусківки. Але е, вони ж не їдуть тільки на Західну Україну. Вони шукають тут, на місцях. І Яна нам показувала такі хусткування, які, ну, які ми бачили в картинах Шевченко, так? В якихось старовинних фотографіях. Тобто це те, що було і у нас також. Просто, звісно, це знищувалось і дякуючи, що воно зберіглося, ну хоч трошки. А зараз я думаю, що ми зможемо все ж таки продовжити передавати.
Що саме вас, от особисті питання, що саме вас надихає в хусткуванні?
Ви знаєте, які жінки в них гарні в цих хустках? Ніколи не думала. Бо коли перше ми побачили на моєму запорізькому проєкті, коли я на перше хусткування робила, перші жінки, які приходили на наші вечорниці, вони так, знаєте, наблюдали, кажуть, ні, ну, зачіску я не хочу портити, я, я подивлюсь. На другий раз вони приходили і вони йшли і казали, я хочу такі фотографії. Це дуже гарно. І моя матуся особисто на другий раз не просто прийшла, прийшла з подружками і захусткувалась, каже, Боже, а виявляється, що не в зачіски, от в хустці я така, така гарна. І дівчата, які хусткували на проєкті, знаєте, от мені дуже подобалось, деякі з них казали, а я бабуся там Марина, а я бабуся Одарка, а я бабуся Галина. Каже, я на неї, виявляється, так схожа. Одна одягнула хустку своїй бабусі, дівчина. І вона каже, мені таке відчуття, що вона стоїть за спиною. Е, от, от, такі моменти були найдорожчі на проєкті, що дівчата казали, що ми відчуваємо якесь коріння, ми відчуваємо такий прилив емоцій, і ми виглядаємо по-іншому. І дійсно, в студію заходили одні дівчата, після того, як їх фарбували, виходили інші, а коли вони виходили вже одягнуті з хусткування, ну їх навіть ніхто не впізнавав. Доходило до того, що на, на фотовиставці підходили їх співробітники і казали, а де наша Наталка? А де там наша Ірина? Я кажу, так ось вона. Та не може бути, це не вона. Вона стільки дівчата змінювалася. І це мене дуже вразило, і я для себе ніколи б не подумала, що мені теж буде подобатись хусткування, і е, я хусткуюся, мені це подобається.
Взагалі, як цей проект вплинув на ваше власне, власне, сприйняття чи на сприйняття безпосередньо людей, які працювали над даним проектом, про українську культуру, про українську ідентичність, національність?
Знаєте, що мені сподобалося? Що після того, як ми виклали фотографії проєкту, ми отримали величезну кількість відгуків е, про те, що люди теж хочуть цьому навчитись, вони теж хочуть прийняти участь у такому проєкті, вони теж хочуть мати такі знання і такі фотографії. І це було, мабуть, найдорожче. Ми змогли зацікавити, ну, майже по померлим, знаєте, оцим, це як мову, да, підняти з нуля і, і, і дати людям можливість відчути її, е, якийсь скарб відкрити. От у нас було таке ж відчуття. Ми з Іриною настільки е, відчули, що ми щось зробили гарне в цьому житті, ми людям відкрили хусткування. Так, багато хто знав, але багато через, навіть серед наших підписників цього не знали. Е, і для них ця е, краплинка культури історії відкрилась. Ну, це, мабуть, найдорожче.
Слухайте, давайте тоді по цьому ще таке останнє питання по цьому проекту. Де можна придбати даний календар? Він з благодійною метою випустився, про це варто сказати, кошти йдуть на Збройні Сили України. Розкажіть про вартість загалом і де можна його придбати.
Вартість календаря п'ятсот гривень, а можна е, до мене в Фейсбуці, в любій мережі мене знайти Олена е, Крисан Ярошенко, е, звернутися, і у Хмельницькому, якщо ви знаходитесь, ми можемо зустрітись, я вам його передам. Якщо ви знаходитесь в якому іншому місці, ви напишете, і е, я вам його вишлю. Так, це благодійна основа, тому що е, ми його і випускали тільки для того, щоб допомогти Збройним силам України. Е, за стільки років, е, стільки я займаюся волонтерством, я розумію, що зараз людям дуже важко, дуже важко допомагати. Але це буде все ж таки не просто внесок, а це буде ще й ви отримаєте те, чому зможете навчитись. Перша частина грошей, на яку ми вже перед продажем е, заробили на цьому календарі, вона пішла на подарунки, ми закрили подарунки дітям загиблих, це той проєкт, про який ми будемо роз, розмовляти трошки далі. Далі в нас є борг ще вісімсот євро на автівку, яка вже знаходиться на фронті, яка допомагає п'ятсот третьому батальйону морської піхоти. І в нас ще стоїть в планах придбання бусу для наших хлопців-гвинтокрилів. Нам треба терміново придбати цей бус, тому ми хочемо як, ну, як швидше продати цей календар, щоб допомогти, щоб він вже працював і рятував життя наших захисників.
Отож, друзі, доєднуємося. Олена Ярошенко, шукаємо у Фейсбуці, пишемо та доєднуємося до прекрасної ініціативи. Ну а далі переходимо до проекту також «Чарівники». Вже шостий рік поспіль, власне, ви були в нас на початку грудня, розповідали, анонсували, що знову планується безпосередньо. Розкажіть, будь ласка, про те, все ж таки, чи вдалося зібрати кошти для усіх діток.
Чесно, знаєте, після того, як нас підвели друзі з Німеччини, про яких я вам казала, що вони допоможуть закрити, вони сказали, що Хмельницький не є лінія фронту, ми до вас не приїдемо. І в нас був легкий шок, бо ми розуміли, що триста вісімдесят дві дитини в цей важкий час, ми, ну, у нас буде, ну, ну я не знаю, зможемо ми закрити, не зможемо. Це була така велика наша біль. Ми боялися, що якщо ми не закриємо, то як це одна дитина отримає, одна не отримає подарунок. Але, знаєте, десь, мабуть, якісь вищі сили, вони наш проєкт оберігають і допомагають. Е, майже в останній тиждень, коли в нас залишилось е, трошки більше ста дітей, е, я почала писати друзям і казати: друзі, така ситуація, ми, ми не встигаємо, я не знаю, що робити. І друзі почали писати: як це? Я, я вже тиждень забуваю тобі перерахувати гроші. Ой, пробачте, я вже хотів обрати двох дітей. Ой, а дайте картку, я перерахую. І ми закрили не тільки цих дітей триста вісімдесят два, а ми ж просили дати нам списки дітей до шістнадцяти років. Нам дали до шістнадцяти, але деяких шістнадцятиліток чомусь нас, ті, хто були, мабуть, в училищах, нам їх не дали в списку. Але дали сімнадцятирічних дітей. І коли ці шістнадцятирічні приходили за подарунками для молодших братів і сестер, ну, ми не могли залишити їх теж без подарунку. Тобто ми на лишні гроші, гроші, які до нас е, зайшли, ми одразу закупили рюкзаки, якусь косметику, якесь срібло. І ми закрили майже чотириста дітей, отримали е, подарунки в нашому проєкті. І дуже гарно, що відгукувалась. Ми приїхали в магазин, де продають іграшки. Вони як дізналися про наш проєкт, вони сказали, ми даємо вам знижку, ми допоможемо вам з обранням подарунків. Вони з нами майже два тижні, як з дітьми, ходили, обирали, пакували нам. Дізналися про наш проєкт фірма, яка виробляє срібло. Ми звернулися до них і вирішили, що старші дівчата, які будуть в проєкті, ну, ми не знаємо, що буде в наступному році. І вони вже такі старші, що вони можуть не бути в нашому проєкті. Ми вирішили, щоб в них залишився, залишилася згадка про наш проєкт на все життя. Ми вирішили подарувати їм якісь срібні прикраси. Або це браслетики, колони, сережки. І вони, дізнавшись, сказали, в нас є частина виробів, які ми хотіли віддати там зі знижкою, ну, нашим покупцям. Але ми даємо ще знижку і ми видаємо вам. І наші дівчата отримали. І ми зібрали всі подарунки, хоча команда була менше в цьому році, але ми це змогли. І знаєте, коли ми вже спакували всі подарунки, мені здавалося, що, що прямо над офісом, де ми знаходилися, сонце засяяло, бо ми це зробили, не дивлячись ні на що.
Наскільки було важко, дійсно важче, чим минулі роки, збирати кошти безпосередньо і формувати оці от пакунки?
Важко було, бо ж кажу, що лю-, люди вже, ну, багато хто не відгукнулися, ті, хто відгукувались в минулому році. Але про наш проєкт дізналась блогер, мільйонник хмельницький, дівчина. Вона сама зібрала майже десять подарунків, вона написала про наш проєкт в мережі, і ще декілька людей завдяки їй прийшли до нас, не тільки з міста Хмельницького, а й з інших міст, і навіть за кордону. Якось так пішла поширюватись інформація, і відгукувались люди. Я навіть, знаєте, не знаю цю, м, цей ланцюжок, як вони дізналися про нас, але вони почали писати і кажуть, я обираю дитину, я обираю, я не можу е, передати подарунок, бо багато людей передавали подарунки, надсилали, нова пошта по десять, по дванадцять подарунків за день нам передавала. Але я хочу перерахувати гроші. І коли ми вже, знаєте, розуміли, що ми не можемо закрити всіх дітей ці подарунки, ми писали про те, що е, ми, ми просимо там тисячу, там сімсот, тисяча гривень на дитину, але з вашого дозволу, вашу тисячу ми купимо подарунки для двох дітей. Вони казали, окей, купуйте. І цей магазин е, іграшок е, зі своєю знижкою допоміг нам закрити як можна більшу кількість дітей. І це було дуже приємно, коли вони приходили до нас за подарунками, деякі а, казали, а ми вас пам'ятаємо, ми там, ви позаминулому році до нас приїжджали, а в минулому році ви передавали через е, школу. Одні казали, а ми вас пам'ятаємо, і подарунок ваш пам'ятаємо, але знаєте, там вашою іграшкою наша дитина до сих пір грається. І це було, ну, неймовірно приємно, що все ж таки е, вони знають про наш проект. Е, Були люди, які питали, а ви від якого фонду, від якої партії? Ми поясняли людям, що це аполітичний проект, тут немає ніякої політики, тут немає ніяких ГО, немає ніяких спонсорів. Це я, мої друзі і люди, які відгукнулися, відкрили серце, і вони казали, а що таке буває, що люди просто передають? Ми кажемо, да, бо наші діти, всі наші діти.
Слухайте, окрім подарунків, ми надавали змогу обрати зимові куртки для дівчаток, взуття та одежу. Це, власне, з вашого допису. Розкажіть про це.
Так. А, наші друзі, е, депутати, вони сказали, ми не знаємо, ми, ми дорослі чоловіки, ми не знаємо, що треба дітям. Можна ми купимо куртки і, і ви їх роздасте кому е, потрібно. І вони привезли курточки для дітей, для дівчаток-підлітків. Ми ці курточки розклали. Наші другі, друзі з Норвегії сказали, що їм передав якийсь там магазин Норвегії нові найківські кросівки. Ну, там, звісно, був розмір тридцять шість, тридцять вісім з половиною. І вони передавали нам гуманітарну допомогу для військових і поклали ці кросівки. Єдине, що вони прибрали коробки, щоб менше місця займали. Ми це все розставили, там були ще шапочки, якісь там перчатки. Ми розклали на стільцях, і матусі, ну, ми по віку розуміли, да, діти там Розмір, щоб підходив. Ми питали, чи потрібні вам куртки, чи потрібні вам кросівки. Вони там, так, так, нам потрібні. Матусі підходили, обирали і потім надсилали фото е, щасливих дітей, бо білі літні кросівки, це ж класно, і діти такі задоволені. Тобто, окрім подарунків, вони ще отримували це. Ми розуміли, що якщо ми покладемо подарунок, ми можемо не вгадати з розміром. <coughs> Побачите. І це буде неправильно, бо дитина отримає, а не зможе носити. Тому ми вже е, таким способом, вже по своєму досвіду вирішили, що ми будемо пропонувати, і кому потрібно, ті е, отримували цей подарунок.
Чи всі вже подарунки роздані безпосередньо? Чи ще акція дана триває, чи ще доносити подарунки?
А, дивіться, е, зараз ідуть канікули, багато дітей роз'їхалось до бабусь, багато матусь самі залишилися в містах, і в нас залишилося трошки менше половини е, наших подарунків. Родини не змогли доїхати. Ми ці подарунки передали в управління освіти, і вже вони зв'язувались, в них є чат із цими родинами, і коли родинам буде зручно, вони приходять і забирають свій подарунок, а нам надсилають фотозвіт. Бо всі чарівники, які надсилали подарунки, перераховували гроші, вони всі з нетерпінням чекають свою дитину. Ми просили запакувати подарунок, щоб він відрізнявся, щоб ви побачили, що подарунок доставлено. І от зараз ми викладаємо ці фото, і вони мені в лічку пишуть: о, це ж мій подарунок, це моя дитина, о, я, я, я так її уявляла, ну нарешті я побачила свою дитину. І ми розуміємо, що десь ще, ну, сто п'ятдесят звітів ми чекаємо, бо матусі казали, що я заберу дитину, наприклад, тільки після е, закінчення, в кінці канікул. І тоді вручу подарунок, бо я не буду їхати до неї. То ми, ми, ми це розуміємо і ми е, чекаємо ще фотозвіт.
Слухайте, давайте тоді про плани ще, власне. Робота не завершується, робота триває. Зараз основна, власна, ціль, основна мета – це збори кошти, збори кошти за допомогою даного календаря, чи ще щось плануєте?
Так, на сьогодні це основне, бо календар все ж таки, ну, хочеться, щоб ми його розпродали в найближчий місяць, бо календар є календар, і він все ж свою функцію повинен виконувати, да? Тобто висіти і показувати, який місяць. Збір коштів для, <coughs> пробачте, для наших військових – це перше. І ми, <coughs> ми з Іриною зараз розробляємо ще декілька ідей вже літніх фотосесій на наступний рік, і вже трошки пізніше озвучимо ці ідеї.
Щиро дякуємо вам, пані Олено, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Дякуємо за те, що продовжуєте дарувати оці миті радості для наших дітей і підтримуєте, продовжуєте підтримувати українську культуру, допомагаючи Збройним силам України. Олена Ярошенко, волонтерка, була з нами.